Нещодавно український олігарх Дмитро Фірташ відсвяткував свій день народження. Вже четвертий рік поспіль він святкує його у Австрії. Розшукуваний ФБР, він не має змоги залишити межі цієї країни. Наша знімальна група вирушила до Відня, щоб подивитись, як живеться опальному українському олігарху, одному з фінансових стовпів влади колишнього президента-втікача Віктора Януковича та людині, що досі має вплив на українських політиків. В яких умовах живе Дмитро Фірташ, як відсвяткував день народження та хто з українських політичних діячів залишається вірним олігарху, навіть коли на нього полюють правоохоронці щонайменше трьох західних країн. Розслідування Михайла Ткача.
Відень, Австрія. Тут, у столиці Австрії, 3 роки тому був затриманий український олігарх Дмитро Фірташ. Сьогодні екстрадиції олігарха вимагає влада США та Іспанії. До того ж, Фірташ є фігурантом розслідувань правоохоронців Німеччини.
Ничего, один-один.
Что значит один-один?
Будем бороться.
Какие
Як живеться вже четвертий рік українському олігарху у австрійській столиці? У австрійському реєстрі юридичних осіб ми спочатку шукаємо Дмитра Фірташа. Ось він. Адресою своєї реєстрації досі вказує Київ, проспект Мирного, 12. Але у графі колишні функції зазначено, що Дмитро Фірташ мав стосунок до компанії «Центрагаз Холдінг ГМБХ», адреса якої Відень, Швінгасе, 5. За цією ж адресою, відповідно до реєстру, зареєстрована дружина олігарха Лада Фірташ. 1 травня 2017 року. Центр Відня. Ми прямуємо за адресою Швінгасе, 5. Ось у цьому будинку офіс українського олігарха. Тут дійсно розташовується компанія «Центрагаз Холдінг ГМБХ». Але ані охорони, ані автівок Дмитра Фірташа немає біля офісу. Тому ми вирушаємо за адресою, де, за нашою інформацією, може мешкати український олігарх. Елітний район Відня у 20 хвилинах від центру міста. Дорогі автомобілі, розкішні будинки. І лише біля одного маєтку помічаємо групу людей. Численні охоронці із радіозв'язком у спортивному одязі контролюють периметр довкола території будинку. Тут, у цьому маєтку по вулиці Глоріетта Гассе, начебто і мешкає український олігарх з родиною. Він не може полишати межі Австрії, але має право виїжджати з Відня.
На Фейсбук-сторінці дружини олігарха Лади Фірташ можна побачити фото з відпочинку подружжя у регіоні Карінтія на озері Вьотазе. Ми повертаємося ввечері до будинку і бачимо світло у вікнах. Схоже, нам пощастило. Дмитро Фірташ у місті. 2 травня 2017 року. День народження Дмитра Фірташа. Під'їжджати ближче непоміченими майже неможливо. Нам доводиться перебувати у кількох кварталах від будинку, аби нас миттєво не вирахувала численна охорона українського олігарха. Нам вдається знайти місце для спостереження за 100 метрів від будинку. Біля будинку по вулиці Глорієте Гассе знову чергують ті ж охоронці. Бачимо тут також охоронців, які супроводжували Фірташа на судових засіданнях у Відні. Дмитро Фірташ не виходить через парадні двері. Бачимо лише жінку, дуже схожу на дружину олігарха Ладу Фірташ. 13:20. Літак, яким користуються бізнесмени Григорій та Ігор Суркіси із аеропорту Ніцци, заходить на посадку до віденського аеропорту Швехат. Ми їдемо в центр міста, аби знайти, де олігарх святкує день народження. Автівки і охорону олігарха помічаємо у центрі Відня біля старовинного палацу. Свій 52-й день народження український олігарх Дмитро Фірташ відзначає просто зараз, ось за цією будівлею у палаці Кобург. Зараз спробуємо непоміченими під'їхати ближче. На території палацу Кобург 6 винних погребів, 2 ресторани, сад і парадні зали. Святкування триває близько 3 годин. З оточення олігарха нам стало відомо, що не тільки австрійські, а й українські соратники сьогодні неохоче наважуються зустрічатись з Фірташем, адже його дії розслідуються одразу в декількох впливових країнах, в тому числі за корупційними статтями. Тому цікаво побачити, хто з українських політиків продовжує підтримувати тісні стосунки з опальним олігархом. Після святкового обіду у палаці Кобург гості роз'їжджаються. Першим на вулицю виходить екс-голова адміністрації Януковича, а нині народний депутат від опозиційного блоку Сергій Льовочкін у компанії братів-бізнесменів Ігоря та Григорія Суркісів. Всі троє залишають святкування на одній автівці. Охорона Фірташа готується до виходу олігарха. Спочатку виходить дружина Фірташа Лада, Далі фіксуємо ще депутата від Опоблоку Михайла Папієва.
А ви відвідуєте пана Фірташа у Відні? Як часто ви літаєте до нього?
Я був у Дмитра Васильовича Фірташа в цьому році два рази. Два рази. Двічі був, зустрічалися, спілкувалися, так.
А коли востаннє?
Коли востаннє, от був на початку травня.
Це ви були на дні народження 2 травня.
Так. Але там не було дня народження як такого.
Дмитра Фірташа.
Це просто приїхало декілька друзів, знайомих, які привітали його і поїхали назад.
Це було у палаці Кобург. І хто ще був у центрі Відня, хто ще був з народних депутатів, політиків?
Спитайте, дивіться, є. Ви спитали в мене як публічної людини. Я вам як публічна людина чесно сказав, що так, я був. Якщо говорити про когось, я не уповноважений сьогодні розказувати. Спитайте у тих людей, якщо вам відомо, хто там був, у кого. Я можу сказати, що я там був. Багато там людей не було, там було декілька людей з найближчого оточення.
Ось палац Кобург залишає Ігор Воронін. У 2002 році Воронін працював заступником голови правління НАК «Нафтогаз України». У 2006 році він був призначений головою правління ЗАО «Укргазенерго», яку заснували «Нафтогаз України» та скандально відома «Росукренерго». Одним із власників «Росукренерго» був Дмитро Фірташ. А ось і сам Дмитро Фірташ у супроводі ще одного народного депутата від опозиційного блоку Івана Мирного.
Пане Мирний, доброго дня, Радіо Свобода, програма «Схеми».
Здравствуйте, здравствуй. Ты, я понимаю тебя, как звать?
Михайло.
Миша, ты везде ездишь, все смотришь. Я готов с тобой встретиться, поговорить когда-нибудь, хорошо?
А можете зараз відповісти, що вас об'єднує з Фірташем Дмитром Васильовичем?
Ні. Добрий день. Ні, ні.
Чому?
А що мене може об'єднувати?
Ну, як? Кажуть, що ви працювали в його охороні.
Да.
Працювали?
Колись працював, Міш.
Ми запитали у народних депутатів, що їх пов'язує з олігархом.
А наразі ви з ним спілкуєтесь? Ви приїжджали до нього на день народження у Відень 2 травня.
Міш, давай ми поговоримо іншим разом. Добре?
Угу.
Найди час. У мене телефон є.
Ну, нам потрібно інтерв'ю просто. Ви зможете дати інтерв'ю?
Ну, я не знаю, можливо, я не готовий.
Ага.
Можливо, Міш.
Скажіть, будь ласка, а що вас наразі пов'язує з паном Фірташем? Чи лобіював він вас як у список опозиційного блоку?
Ні, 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 Міша, не лобігав, ні, нема ні бізнесу, нічого.
Чи, можливо, у вас спільний бізнес? Ні?
Я працював у нього раніше.
Угу. Угу.
І все.
В охороні.
Да.
І зараз просто товаришуєте.
Ну, а як?
А хто ще був на дні народження там у палаці Кобург?
А ну, Міша, ну я звідки? Ну, ти хочеш рідні, близькі ми. Дуже мало би, до речі, було.
Що вас пов'язує з олігархом Дмитром Фірташем?
Пов'язує мене дружба з 80-х, кінця 80-х років, коли ми познайомилися з Дмитром Васильовичем Фірташем, коли я обирався до опозиційного блоку.
Він вам не допомагав обиратися, можливо, там своїм впливом, зв'язками?
Впливом, дивіться, ви задаєте питання, впливом, вплив це як? Як? Що? Сказати, що я хороша людина, він казав, що я хороша людина, але грошей не давав.
Депутат Папієв переконує, Фірташ невинний.
Дмитро Васильович є людина не винувата, і він є людина, яку переслідують з політичних мотивів.
Свою позицію депутат Папієв аргументує теорією ймовірності.
У стількох країнах ви вважаєте, що може бути необ'єктивне слідство? Це Іспанія, Німеччина, Сполучені Штати Америки.
А ви як рахуєте збіг обставин? Ви знаєте, ви почитайте і подивіться збіг обставин. Коли йде суд один в одній країні, так? І тут по збігу обставин теорія ймовірності, вона не може підтвердити такі речі, що якраз година-година, хвилина-хвилину після рішення одного суду вдруг з'являється обвинувачення, і люба людина, в якої є здоровий глузд, вона одразу бачить, що шито білими нитками, що це заздалегідь підготовлено було. Я якби то і скоординовано, хто це робить і як, я не знаю, і як би то це, але те, в який спосіб відбувається воно, і наскільки оцей збіг обставин, да, може таке бути, статися, так? Але теорія ймовірності каже, що це достатньо неймовірно. А коли воно стається, це вже інше питання, це ще раз підтверджує, що це є політичне переслідування.
Якщо пан Фірташ переможе у всіх цих процесах, він, як ви гадаєте, повернеться в Україну чи...
Так, він повернеться, і наскільки мені відомо, то він сказав, що перше місце, куди він поїде, це до мами в рідне село. Бо, дивіться, 3 роки людина має гоніння абсолютно, абсолютно безпідставно і з політичних мотивів.
Аби запитати депутата Льовочкіна, ми майже 2 тижні чекали у Верховній Раді, дзвонили, а згодом написали повідомлення у месенджері, але відповідей так і не отримали. Після святкування охорона завезла подарунки додому. А сам Фірташ майже на добу зникає із нашого поля зору. Лише наступного вечора, судячи з чисельної охорони, олігарх повернувся у будинок по вулиці Глорієта Гасе. Перебуваючи у Відні, ми звернулись до прес-служби Фірташа з проханням про інтерв'ю.
Євгене, ми наразі перебуваємо у Відні і хотіли б записати інтерв'ю з Дмитром Васильовичем Фірташем, тому звертаємося до вас.
Ну, будь ласка, стандартна процедура, так як і завжди це відбувається, ви надсилаєте в електронному вигляді питання, от, бажаний час, і за наявності можливості я вас інформую, коли може бути це інтерв'ю.
Угу.
Ані позитивної, ані негативної відповіді ми не отримали, тому вранці вирушаємо до будинку, аби спробувати поспілкуватися з Фірташем особисто. І хоча охорона Фірташа переконує, що його немає вдома,
Дома никого нема.
А він тільки мене.
Не фотографируй, пожалуйста. Я понимаю, нет, дома никого нет.
Вас не буде. Ага. Пан Фірташ вже поїхав.
Уехал, да.
автівка, якою користується олігарх, чекає біля бокових воріт резиденції.
Доброго дня. А можна вам одне питання поставити? Дякую.
На сайті дизайнерської агенції ми знайшли фото інтер'єру та території вілли, у якій мешкає Фірташ. З австрійського реєстру нерухомості ми з'ясували, що будинок належить компанії S-Quant Handels und Beteiligungs. В Україні на Фірташа чекає заміська вілла у Конча-Заспі під Києвом. Об'єкт, зареєстрований на дружину олігарха, добудовували вже коли Фірташа почали судити у Австрії. Ми запитали керівників українських правоохоронних органів, чи фігурує наразі Дмитро Фірташ у статусі свідка чи підозрюваного у кримінальних провадженнях в Україні.
У нас є кримінальне провадження щодо посадових осіб Запорізького титанно-магнієвого комбінату, яким інкримінується розкрадання 500 мільйонів гривень. І паралельно в ході цього розслідування досліджується питання вибуття з державної власності частки в розмірі 49% на компанії, які фактично пов'язані з паном Фірташем. Фактично це був комбінат, який належав на 100% державі, потім 49% було передано кіпрській фірмі, яка пов'язана, по нашим даним, з паном Фірташем.
Юрій Віталійович, скажіть, будь ласка, чи фігурує наразі Дмитро Фірташ у будь-якому статусі свідка чи підозрюваного у розслідуваннях ГПУ?
Так. Так, у нас є серйозні справи, які пов'язані із підприємствами Фірташа. Наразі процесуальна підозра йому не оголошена, але по декільком напрямках ми активно працюємо.
Які це напрямки?
Окей, вимивання коштів із підконтрольних йому підприємствах з метою ухилення від податків, а ймовірно і розкрадання державних ресурсів.
Ми надіслали запити до Національної поліції, але відповіді поки що не отримали. За 3,5 роки після втечі Януковича один зі стовпів його режиму в Україні так і не став фігурантом жодної гучної справи.
Незадовго до президентських виборів Петро Порошенко та Віталій Кличко прилітали до Відня, де зустрічались з Дмитром Фірташем.
Винятково таємно та практично непомітно для усіх кандидат у президенти Петро Порошенко та Віталій Кличко зустрілись в Австрії з Дмитром Фірташем. Минулої середи Фірташ задекларував шоколадному барону Порошенку свою підтримку як кандидату в президенти України.
25 березня, день народження Володимира Кличка, ми з Віталієм Кличком зустрілися в Відні для того, щоб поїхати і привітати його брата. Саме в цей день. В цей же день, там же, де ми зустрілися, був Дмитро Фірташ.
Это день рождения моего брата.
Да.
Владимир находился в том же самом тренировочном кемпе в Австрии.
Так, вы приехали его поздравить вместе с Петром Алексеевичем.
Вот. Я приехал поздравить брата.
И случайно встретили в гостинице, в одной из гостиниц в лобби встретили Фирташа, правильно? Ну, так Петр Алексеевич говорит.
Ну, так вот, Петр Алексеевич...
А Левочкин как там оказался? Мимо шел?
Так вы... <laughs> У меня просьба к вам. По дороге к брату я встретил очень многих людей.
І хоча Кличко і Порошенко спростовують будь-які домовленості з олігархом, Віталій Кличко зняв свою кандидатуру з президентських виборів на користь Петра Порошенка. А на судовому засіданні, на якому вирішувалось питання екстрадиції Фірташа до США, олігарх заявив.
Головне, що ми отримали те, що хотіли. Порошенко – президент, Кличко став мером. Дмитро Фірташ.
За інформацією з наших джерел, та сама віденська зустріч нинішнього президента, нинішнього мера столиці та підсудного олігарха відбулася ось у цьому готелі Ріц Карлтон. Кортеж Фірташа і сьогодні можна побачити біля Ріцу. По дорозі в аеропорт ми помічаємо автомобілі олігарха біля готелю. У холі готелю охоронці Фірташа. Ми обходимо усі ресторани, але олігарха ніде немає. У публічних місцях австрійської столиці українського олігарха побачити практично неможливо. Тут, у Відні, Дмитра Фірташа охороняють краще за перших осіб держави.